коли помирає одна людина, це трагедія. Але коли помирає багато багато людей, це нестерпне горе, це розбите серце. І я знаю, сенатор Морон, і я тут тільки для того, щоб сказати, нам не байдуже. Ми хотіли б зробити більше, але на жаль, наразі ми не можемо зробити багато чого. Я хочу, щоб люди на батьківщині просто знали, що ми дбаємо про них, що ми любимо їх, і що зараз нам потрібно об'єднатися і допомагати один одному. Ми вже проходили через подібне, через те. Торнадо і повені дуже важко, коли ви втрачаєте можливо понад 60 кансасів одночасно. Я не хочу забувати пілотів, бортпровідників, які виконують свою роботу, і військовослужбовців, яких ми втратили. Усі ці життя важливі.